Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вже кілька днів збираюсь вам показати красу, яка розцвітає і відповідає повністю періоду, який зараз у нас наступив. Чому я так говорю? Тому що це неймовірної краси. Ви бачите, трояндочки розквітли. Називається сорт Травнева троянда. Погляньте. Кілька днів я спостерігаю, як вони тримаються у вигляді цих трояндочок. Дуже красиво. З такою світлою підкладочкою, неймовірно, гарні, величезного розміру. Шапочка поки що не показує повністю свого розміру, тому що ще вся не набрала сили. Багато бутонів, ви бачите, тільки наберуть силу і мають розпуститися. Цей сорт у мене квітнув під лампами взимку. Ну, звісно, не було того шарму, не було тої краси, який цей сорт показує вже. Погляньте. Він дуже квітливий, тому що бутони викидає просто постійно. І ось один із перших квітунів. Але я навіть сама не очікувала, які в нього ці трояндочки гарні. Я думала, що він просто собі відкривається у вигляді блюдечка. Ні. Погляньте. Дуже красивий сорт. Живців немає. Підуть аж пізньою осінню, я думаю. Красивий сорт. Якщо маєте можливість, можете купляти. Знаходиться у двохлітровому, в трьохлітровому горщику. Ось такий невеликий кущик. Сильний він, ну, ну, звісно, він в мене обрізаний, прищепнутий. Тому він тільки, як то кажуть, нарощує свою зелену масу і зразу ж викинув бутони. Я його прищіпку зробила, минувши бутончики. Як ви бачите, кущик собі буде наростати і разом з тим квітнути. Ви бачите червоне листя, це все наслідки перепадів температур. Це нормально, це ніяка не хвороба. Ось така краса. Травнева троянда. Коротеньке відео. Дякую за увагу і до зустрічі!